Непомітно пролетів ще один навчальний рік. І ми знову зібралися в цьому залі для урочистого вручення свідоцтв про закінчення Полтавської дитячої музичної школи №3 імені Бориса Гмирі. Отож, вітаємо! Випускники 2023 року!
Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе.
Тому сьогодні в складних умовах, дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу, щоб у наших дітей було дитинство, щоб вони максимально могли отримати ті знання, вміння і в подальшому їх використати, тому що, як звучало в пісні, обов'язково ми переможемо. І я вірю в той день, а він буде скоро, що ми вийдемо на площі нашого міста, улюбленого міста Полтави, і на площі всіх міст України, і на повні груди всьому світу скажемо: Слава Україні! Хочу сказати, що це не тільки подяка виконавчого комітету, як тут написано, це подяка в першу чергу, діти, від вас, це подяка від батьків і низький уклін всьому колективу за вашу роботу. Я впевнений, що ми почуємо ще цей золотий голос і різні виконання не тільки на сцені Полтави, а на сцені нашої рідної неньки України, а можливо на сцені світу. Шановні дорогі діти, ви знаєте, дорога, вона буває різна. Буває вниз, буває вверх. Ніколи не опускайте плечі, вірте в себе, вірте в свої сили. Я бажаю, щоб ця дорога була дуже довгою, вам сприяла успіх, удачі і завжди світило сонце. Буде дощ, звичайно, але коли буде сонце, все буде добре. Зі святом вас, з випуском!